Про підсумки дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого навчального року, а також про оздоровлення дітей йшлося на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради. За показниками в освітній галузі на загальноукраїнському рівні Луцьк увійшов до сімки найкращих і в дечому може навіть конкурувати з Києвом. Проте на місцевому вирішити всі проблеми поки що не вдається. Що не так у системі освіти обласного центру, дізнавалася Ольга Марчук.
Мережа закладів освіти міської комунальної власності – це сімдесят три установи, серед яких тридцять дев'ять дошкільних навчальних закладів, двадцять сім закладів загальної середньої освіти, чотири позашкільні установи і дитячо-юнацька спортивна школа. Якщо говорити про дошкільну освіту, то для двох тисяч маленьких лучан вона недоступна. Проблема в тому, що у дитсадках обласного центру не вистачає місць.
Списковий склад вікових груп у навчальному році перевищував норматив. Замість п'ятнадцяти-двадцяти дітей зараховано по тридцять-тридцять п'ять дітей. На сто місць е, виховується сто сорок дітей. Проектні можливості діючих навчальних дошкільних закладів – це шість тисяч чотириста сорок одне місце. Неспроможні охопити всіх бажаючих.
У дев'яностих роках дитячі садочки масово закривалися, адже саме на цей час припадає зменшення народжуваності в обласному центрі. Багато з них нині знаходяться у приватній власності, але надія на повернення хоча б двох все-таки є.
Вячеслав Євгенович, я прошу очолити, як кажуть, цю справу. І наше бачення, місяць часу, наше бачення взагалі перспектив е- збільшення кількості дитячих садочків чи збільшення місць у дитячих садочках. Давайте домовимося так, місяць часу, як ми це бачимо.
Матеріально-технічна база освітніх закладів теж не ідеальна. Термінового ремонту потребують котельні і дахи. Катастрофічно не вистачає коштів і на оплату за енергоносії.
Самий мінімальний об'єм коштів для вирішення першочергових завдань – це мільйон триста тисяч. А загально для того, щоб задовольнити всі потреби в повному об'ємі, сім мільйонів, майже вісім мільйонів.
Для того, щоб підготувати освітянські заклади до нового навчального року, нам як мінімум треба мільйон сімсот тисяч, це по тих дахах, які сьогодні є, маємо припис по санстанції. Ну а те, що стосується тих моментів, які зв'язані з підготовкою до опалювального сезону і з іншими моментами, щоб нормально функціонувало приміщення, десь приблизно біля семи мільйонів гривень треба шукати в міському бюджеті.
На жаль, багато у Луцьку і таких діток, які не можуть здобувати середню освіту у школах через фізичні вади. З'ясувалося, що навчальні заклади не пристосовані для потреб інвалідів-візочників.
Я був в нашому навчально-реабілітаційному центрі, там є можливість вирішити це питання, ну не скажу, що сьогодні, а найближчим часом.
Загалом освітяни обласного центру можуть пишатися здобутками.
Майстерності, бойових виїздів педагогічної майстерності, додаткового педагогічного досвіду, що є визначальним у роботі багатьох навчальних за грамоту управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації, науки України, почесну грамоту Волинської обласної закладів міста номер один, чотири, сім, десять, чотирнадцять.
Неодноразово викладачі й учні перемагали на різноманітних олімпіадах і конкурсах не лише в Україні, але й за її межами. Коштів, що виділяються з державного бюджету на освіту, не вистачає. Щорічно у міському бюджеті потрібно вишукувати понад три з половиною мільйона гривень на поглиблене вивчення того чи іншого предмету.
П'ятого дві тисячі одинадцятого року було внесено корективи діяльності, засвідчені виступами учнів, педагогів.
От і виходить, перемоги спільні, а витрати регіональні.